В ефірі за п'ять, чотири, три.
Починаємо шоу. В житті відкриття зазвичай ведуть до ще більших запитань. Єдина постійна змінна – неочікуваність. Її важко контролювати. І лише погляд назад дозволяє побачити зв'язок. Починаємо шоу.
Це смакота.
Люблю готувати. Це лише хімія.
Ти на порозі великого наукового прориву. Ця установа має репутацію завдяки першокласним науковцям, а не теоріям про милу лабораторну техніку. У нас є правила.
Ви звільняєте мене.
Я б хотів запропонувати вам роботу хазяйки кулінарного шоу.
Ви контужений?
Ні, вам готово на роль телезірки. В ефірі за п'ять, чотири, три.
Вітаю, глядачі. Це вечеря о шостій. Мені потрібна коронна фраза. Не заморочуйся, це не мій стиль. Я гордо стою з непоміченими трударями кухні, жінками і печеною картоплею.
Якого?
Ти маєш те, чого майже ніхто не має. Платформу. Твої слова значущі.
Політикам не місце на кухні. Чоловік хоче, аби дружина після довгого дня зробила йому напій.
Чому ви думаєте, що його день був довший за її? Чому б вам не зготувати напій?
У цьому житті я найбільше ціную тебе не через красу, не через розум, а того, що ти любиш мене, і я люблю тебе.
Я не можу. Ти думаєш, що не можеш, але ти робиш. Твоя здатність змінювати усе починається тут. Діти накривають на стіл. Вашій матері потрібен час для себе. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.